Чому нам церква предлагає нині 20 мытарств Феодоры? Для того, щоб указати, якым путём проходить в іспытаніях душа і после смерти. А потом розумні християни при жизни готуються. Ну, удобно по тому, як коли у сьому світі чоловіка тягають у суд, возбуждають уголовноє діло, то чоловік бере собі адвоката, щоб на суді авторитетно доказати безсмысленность того обвиненія і даже може на суді доказати, што уголовноє діло, котре одкрыли проти нього, є злочином тых, котрі то діло одкрыли. Но для этого нужно, щоб на суді чоловік авторитетно і арґументовано доказав. Єсли не докаже, буде іногда за діла, котрі він не совершав, а його обвинили, но він не способный быв оправдати ся, може быти суженый. Впрочем, в тому случаю Господь усім нам каже, православным християнам канонічної церкви: памятайте, всі православні, коли будуть витягнуті туй при жизни на суды, на гоненія, то ще туй на землі ангелы Господні Духом Божиїм будуть научати каждого з нас, што казати на суді, щобы клеветникам, мы бы сказали словами сього житія, мерзкым клеветникам сього світа, зачастую то люди в погонах, такі нібито великі, славні, нібито што роблять доброє, а вони використовують політичні замовлення і судять людей ні за што, особливо коли чоловік сміло скаже слово в защиту Церкви Христової і в защиту своїх братів і сестер. Што же можеме сказати сьогодні? Преподобне Феодоро, моли Бога за нас, щоб мы при жизни всегда помнили, Господь нам дасть мудрость, як казати на суді сьогосвітнім лживым обвинителям, обманщикам, котрі осознають, што звинувачування суть примітивні, мерзкі і неправдиві. Однако приходиться потерпіти всьо ето, всю мерзость і выслуховати у свій адрес туй на землі. Но і ще страшніше буде і по смерти нашій, коли 20 мытарств треба пройти, де іспытовати ся будуть наші душі. Божа Мати, благослови наших людей, котрі святкують Різдво Христово з радостю, котрі усі дні співали Христу свої колядкы. Благослови нас за нашу віру, туй быти на землі осторожными, сміливыми, терпеливыми, готовыми дати отчот перед людьми, як ты віруєш, а на суді арґументовано доказати безсмысленность їх земных, примітивных, зачастую ниже плінтуса туповатых обвиненій, ну а после смерти просити Бога: Господи, так много помогли добрі діла Василія Нового. І Ты нас, Господи, мы споминаєме наших преподобных Іова і Алексія Карпаторуськых, і собор наших святых. Мы так ся молиме Амфілохію Іову Печайському, мы молиме преподобных Києво-Печерськых, мы молиме всіх святых, котрых мы знаєме, мощі котрых в наш храмі. Мы молимося до святых церкви для чого? Щоб по смерти, коли будеме і мы проходити мытарства, щоб доброты і благості святых также ходатайствовали за нас, бо лиш так поступаючи, і туй на землі пройдя іспытання, соблазны, приманкы, а в вічности, пройшовши мытарства, з помощю святых, мы можеме туй быти діти Божі, а в вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.